Вперед, був! Молодець, дівка, молодець. Так, молодець. Хорошо.
Володимир Занько – кінолог. Він займається підготовкою найменших собак до служби на державних кордонах. Хлопець повернувся з Донецького напрямку. Там двадцятиоднорічний юнак тримав оборону і боровся з російським агресором впродовж трьох місяців. Розповідає, бойового досвіду у нього не було, але усього швидко навчився.
Все, що навчився, то все там. Все на позиціях і все в бою. Тримати просто лінію оборони, в принципі, не дати ворогу прорватися. Це основна наша була бойова задача. Головне тримати кордон і все. Не підпускати ворога і давати їм відсіч.
Тепер Володимир повернувся до своєї улюбленої справи – підготовки службових собак. Зараз у кінолога нова підопічна – п'ятимісячна німецька вівчарка Феста.
Вперед! Вперед, вперед! Ай, так, хорошо, молодець! Так, молодець. Я думаю, що це буде розшуковий пес. Вона більше має розшукову хватку і більше до того приспособлена, ну якось так сказати можна. Буде шукати злодіїв, буде їх ловити на кордонах. Вона у нас, у нас трошки така більш холерик, можна враховувати. Гониться неспокійно, розумієте, завжди буйно, бушує. А так собачка дуже здібна, і кусає добре, і вчиться добре всяких команд.
Володимир розповідає, на передовій головне чітко розуміти свої завдання і бути обачним, а ще мати мотивацію. Для нього це було бажання повернутися до своїх батьків живим, продовжити займатися кінологією, а ще віра у перемогу над ворогом.
Перемога буде важкою, але я думаю, коли ми всі з гуртом зберемося і, і коли ми всі разом підемо туди, то наша перемога дуже буде близька.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.